Доброго дня, друзі! Слава Ісусу Христу, дорогі мої підписнички. От і знову ми прийшли позбирати грибочки, подихати свіжим воздухом, походити по лісові. Сьогодні в нас десяте серпня, неділя і обід. Так як завжди в неділю ми ходимо до лісу в обід. Тут така глибиночка. Та не черва. Червива. Так що так. Пару глибиночок ми вже знайшли. І тут от такого білого грибочка ми також знайшли. Думав, вже сьогодні не буде нічого, але все ж таки одного та й, та й знайшли. Не знаю, що буде далі. Думаю, буде інтересно, якщо один є. О, о, о. І досить якісний грибочок, я вам скажу. Дивіться, який красивий. Ну, слава Богу, і на цьому. Так що рухаємося далі, друзі. А ви підписуйтеся, ставте клас, пишіть коментарі. Якось так. Так, ось, друзі, і другий грибочок ми знаходимо. Він молодесенький. Там ми знайшли аж двойня даже. О. О. Там коло рюкзачка ми теж знайшли, зараз покажу вам грибочок, ну там дуже красивий грибок. Ідемо туди. Ось. Дивіться, яка красота. То красота. То овче. Не можна любуватися. Він ще меншенький був, але ж уже згнив. Бачите? Ой, яка красота. А то грибок.
Так що такі от іще три грибочка. Загалом вже є чотири, значить. Нарешті, друзі, п'ятий грибочок. Йдемо за ним. Я його краєм глаза замітив. Ось він так під деревцем сховався. О! Я вам скажу, красивий, не старий грибочок. Ось такий грибок. Наступна наша знахідочка, друзі, от така. Так, є, друзі, ще один такий грибочок. Ось. Оп. Так що так. Якось так. Ось, друзі, який красавчик нам все зустрічає. Ось який. А. Ось такий красавчик нас все зустрічає. Хоч після обіду або щось, щось там уже шість-сім грибочків ми знайшли. Ще якщо стільки знайдемо, то ще казка буде. Супер. Красота. Нічого не скажеш. Я тут, друзі, грибочок. Тут один. Оце вже майже все. Да. Це вже все. Ну і там один біля рюкзачка зараз. Подивимося, що він собою представляє. Ось таке от. Ну це ще вроді би. О! Нормально. Це ще може бути, друзі. Ось такий грибочок.
От іще один грибочок. Такий от красавець. Там ще й малесенький вроді є. От ось. Ой, який виріс. Прямо з дерева. От такий, друзі, грибок. Опа! Ось як. Ось такий. Ось такий, друзі, грибочок. Там ще один малесенький. От, друзі, один такий старий грибочок. Да. Вже постарів сильно. Дивіться. От так. Так було таке, щоб грибничка не дуже. Оце. І там один є. Більш-менш такий, що можна взяти. І напевно на цьому ми на сьогодні завершимо своє фільмування. Вже час я пройшов після того останнього грибочка і от тепер тільки знайшов. Ось такий. Теж не, не першої свіжості. От покажу зараз у рюкзачкові, скільки ми підзбирали. Тут мало голубіночок там є. Ну таке, почти, почти пів рюкзачка є. Так що такі діла, друзі. Або підписуйтесь, питайте, кого щось інтересує, запитуйте, ставте клас. Все, раз пока, до нових зустрічей. До побачення. Так, ще одного все-таки ми вицепали білого грибочка. От такого красиво. Дивіться, друзі, як красиво він виріс прямо у дереві. Ось який красивий білий грибочок. Ось який, друзі, красивий грибочок.